Ціни на продукти в Грибовці. Ковбаса 310, окорочок 120.
Це кусочки, це вже все поважено.
Все поважено. Паличка ковбаси 250 гривень, 170 ось бекон, 200, 140 ножки, потім 115 сир, 85 бринза, 27 сирок, дружба, 40 вершки, це по молочці, 40-50, да.
40-50 це від жирності залежить.
Потім беремо молоко 45 гривень, ферма, 72 це сметана яготинська, хлібчик по 35, оцей хлібчик 30 гривень, печиво 100, 70, 120, 70, 130, 105, чіпси Лейс 80, 70, 6, 70 гривень.
Девушка, вам що?
Дальше, ой, дивіться, ось пахлава є, трубочки. Тобто голодні ви не залишитеся. Далі, до шашлика ось соуси, уксуси, макарони 50 гривень, 45, каші, 35, гречка, 50, 75 рис, сахар, 50 гривень. На крайній случай мівіну, чай, 120, морозиво 3 штуки 170 гривень, плюс оцей. Приїжджайте в Грибовку.